Привіт на базарчику. Зараз знаходжуся місто Чивітанова Веккія. Чивітанова, вибачте, Марке, запутуюся. Тут різні продукти харчування. Ну, це те, що називається artigianale, це кустарне виробництво. Ви бачите сало, ви бачите от ковбаси. Дивіться. Це копчене, копчене підчеревина. Бачите? A cosa c'è? Posso chiedere cosa c'è questo?
Quello sono le coppiette, signore. Carne di maiale essiccata. Vedi?
Ага, carne di maiale.
Filetto.
Sì, ага, capito. Ma questo crudo o no? Ah, seccato, ho capito.
Questo è essiccato, puoi mangiare così.
Sì. А це м'ясо, свине м'ясо, яке seccato, seccato, це висохше, засохше. Це різні, бачите, шинки. Це, я так розумію, ковбаса. Цікаво, різні види ковбаси. Оце, бачите, теж ковбаски такі. І це домашні сири. Caciocavallo називається. А questo fagioli?
Fagioli diavoli.
Che grandi. Ma mai visto così grandi?
Impossibile da trovare questo.
Ma diavoli si chiamano.
Così si chiama.
Wow, mai visto così grandi. Assaggio.
No.
Ma voi fate da soli questi formaggi?
No, compriamo e vendiamo.
Ага,
Tutta roba italiana, eccellenza italiana. Se vuoi prendere un pezzetto, com'è?
Buonissimo.
Faccio un pezzetto da portare via?
No, grazie. Faccio voi famosi, metto sul YouTube.
Va bene, signora, magari.
<laughs> Dopo faccio reclama per vostri prodotti, va bene?
Va bene. Quello che vuoi.
Він, значить, тут можна попробувати. Тут можна попробувати сир, я попробувала. Бачите, дійсно з перчиком він так перчить, різні сири. Я спитала, ви виготовляєте? Ні, каже, ми купляємо, потім продаємо. Бачите, різні. З різними, не знаю, з чим це. А це з перцем, пекучим перцем, бачите, червоний. Різні оливки. Che grandi olive, mamma mia, che bravi.
Cerignola, bellissima.
Sì, grandi, олівки великі. Це рибка.
Prego signori, da questa parte, assaggiamo un pezzettino molto buono.
Дивіться.
Forza.
А це прошуто, я так розумію. Прошуто.
Prego.
Ця рибка, бачите? Рибка. А questo in sale?
Quello in sale, sì.
Cruda si mette in sale, sì?
No, quella si deve mettere sotto aceto e olio, devi lavorare.
Ah, Ah, capito.
E poi la fai così, vedi? Come
Sì. Значить, це типа щось як ми засолюємо рибу. Оце типа, да, під оцтом і солем.
Подивіться, який вибір олівок, дуже великі олівки. А це перець червоний. Grazie, buona giornata.
Ciao, signora.
Sono produttore primario. Io le tasse le pago sul reddito domenicale in base ai terreni o nel mio caso agli acri che ho.
Покажу вам, Покажу вам це муніципалітет, міська рада міста Чивітанова, Марке. І подивіться прапор. І продаються оці ж, браво. Це головна п'яца містечка. Дуже приємні враження мені залишила ця Чивітанова містечко. А це, бачите, через дорогу ви можете побачити оці кущі зелені, так? Оце ж ці, скажіть мені, банани, банани в горщиках посаджені, як прикраси цього міста банани, базарчик. Я надіюсь, вам було цікаво. Церква, бачите, на жаль, церква закрита. Не змогла відвідати церкву. На жаль, сьогодні ні одну церкву я не змогла побачити. На жаль, можливо, іншим разом. Бажаю всім гарного вечора. Вже вечеріє тут. 5 годин вечора. Всім гарного вечора і всім добра.